Є знижки на Акваспрей Оксі 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
То був останній вечір 1959 року. Зимовим Києвом бігли містяни, щоб встигнути сісти за святковий стіл. Мальовничі схили Голосіївського парку чули веселе сміховиння 9 студентів театрального інституту імені Карпенка-Карого та місцевої консерваторії. Серед них 21-річний студент другого курсу, майбутній режисер Лесь Танюк і поетка Ірина Жиленко.
Група студентів порушувала класичну тишу Голосіївського парку, що, здається, не сильно змінився з того часу, не просто так. Вони йшли до оселі живого класика, поета, що прихильно ставився до ініціатив молоді, Максима Тадейовича Рильського.
Невеличка земельна ділянка біля вулиці з колоритною назвою «Добрий шлях» над Голосіївським ставом і парком – це оаза усамітненого, такого спокійного життя Максима Рильського, де він може віддатися улюбленій перекладацькій діяльності.
Своє хвилювання щодо гостин Лесь Танюк пізніше описав у щоденнику.
Адже ми йшли не кудись, до Рильського, який давно вже існував для кожного з нас хіба як небожитель. Ми знали, там угорі живе великий поет.
Того грудневого вечора у період хрущовської відлиги молоді та амбітні студенти йшли до Максима Тадейовича заколядувати, як годиться, із різдвяною зіркою та козою.
Вони виконають релігійні пісні, тавровані, табуйовані до того довгі десятиліття. І дарма, що це був не святвечір, не переддень Різдва, а саме перед Новим роком вони виконали певну частину циклу святочних пісень. Це колядки, це щедрівки, це віншування і побажання щасливого Нового року.
Поет зустрів молодь із онуком на руках. Це дійство і самого Рильського перенесло у дитинство.
Він пам'ятає, у своїй рідній Романівці на Київщині сам хлопчиком бігав від обійстя до обійстя колядувати. Але уже у зрілому віці ця вся традиція канула в лету. Ми знаємо, чим був радянський стрій. Атеїзм вважався основною віхою, якої слід було притримуватися.
Максим Рильський накрив для студентів-колядників щедрий стіл. Говорив із ними про літературу, радів їхній українській мові та наостанок дав із собою порцелянову бочечку з домашньою ковбасою.
В подальшому ця ковбаса знадобилася, тому що, повертаючись вечірнім міським транспортом із гостину Максима Тадейовича, компанію молодих веселих колядників-щедрувальників забрала міліція.
Може, це хтось зробив наводку, можливо, хтось пустив плітку про те, що ось така готується акція, тому що Київ ХХ століття ряснів сексотами, ряснів шпигами. Це відомий факт.
Та подарованою літератором ковбасою студенти змогли відкупитися. Нею тодішніх стражів порядку задобрили. Максим Рильський був не єдиний, кого пошанували щедруванням і колядуванням напередодні 60-го року молоді люди. Їх тепло прийняли і у помешканнях письменників Юрія Смолича та Михайла Стельмаха, актора Мар'яна Крушельницького. Пізніше ці амбітні студенти з столичних університетів те колядування та данину традиціям об'єднали в рамках Київського клубу творчої молоді.
Зрештою, ми абсолютно свідомі того, що ці люди не міряли себе ні дисидентами, ні шістдесятниками, ні якимись одвертими бунтарями. Але кожна їхня дія, чи це літературний вечір, чи це вечір пам'яті Миколи Куліша, Олександра Довженка, чи ще когось таврованих і табуйованих, він у подальшому переконував, що ці люди стали на шлях боротьби. І ця боротьба вже розпочалася і триває.